Мій рідний краю, моя Буковино. Тут я народився, тут зростав, тут навчався грі на скрипці. Старанно занотовував пісні, приказки, балади, притчі. Тут, за порадою мого вчителя музичної школи Юрія Лізинського, писав вірші, які клав на музику. Коли поїдеш, любий друже, із краю гір, шовкових трав, візьми з собою мою пісню, я в неї щастя наспівав. І де б не був ти, пісня стане повік подругою тобі, у радості осяє ніжно, розрадить в горі і в журбі. Від пісні квітнуть у житті троянди білі і рожеві, як мрії про красу й любов, мов сонечко в ясному небі. І ти згадаєш світлу юність серед карпатських синіх гір, і буде вічна наша дружба, мов сяйво вечорових зір. Коли поїдеш, любий друже, із краю гір, шовкових трав, візьми з собою мою пісню, я в неї щастя наспівав. В шістдесяті роки українські вокально-інструментальні ансамблі тільки народжувались. Одним з них був ансамбль «Смерічка», який полонив мене талановитим трактуванням фольклору. Туди я приніс свою червону руту та водограй. Цей ансамбль на чолі з керівником Левком Дутківським став моєю творчою лабораторією. Мою червону руту було визнано кращою піснею тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, а водограй – сімдесят другого. У цьому ж році я поступив на композиторське відділення консерваторії імені Миколи Лисенка у Львові.
Роки, прожиті у Львові, були водночас величними і драматично трагічними. Тут я написав понад сімдесят пісень та значну кількість інструментальних п'єс великих та малих форм. А в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому мене було висунуто на отримання престижної на той час премії серед молодих митців. Всі документи я оформив, але вони не були подані до Києва. Комусь, мабуть, поперек горла стояли мої пісні. На думку батька, до цього були причетні чиновники тодішніх державних установ, які слідували за кожним моїм кроком.